Зранку до обласного ДАІ активно підходять люди. Будівельники та перевізники збираються на пікет, аби висловити своє невдоволення ситуацією на дорогах Рівненщини. За словами пікетувальників, проблеми створюють деякі громадські активісти, які заважають працювати новій владі загалом і ДАІ зокрема.
Частина людей нашого міста вирішила, що вони хочуть так. Невідомо, як хочуть перевізники, в них про це ніхто не запитував. Чому ніхто не запитав перевізників, як вони хочуть? Перевізники перші, хто стикається з працівниками ДАІ і знають про це найбільше. Тому ми сьогодні і обурені тим, що нас просто ігнорують і не бачать. І тому ми сьогодні тут.
Демонстранти також висловлюють свою підтримку виконуючому обов'язки начальника ДАІ Рівненщини Олександру Семенюку. Вони твердять, що саме під його керівництвом робота структури налагодилась. Проте додають, що все ж мають чимало зауважень до інспекторів.
Говорить, хороший Семенюк или плохой, я не буду. Я вам скажу честно, что у меня, в принципе, в моем бизнесе два года сп- относительно спокойной жизни.
Пікетувальники вирішили особисто поспілкуватись з Олександром Семенюком, але його на роботі застати не вдається.
Ми могли б поспілкуватися е, з Семенюком Олександром Миколайовичем? Відпусті, я вас попрошу, наберіть на мобільний Олександра Миколайовича, якщо, якщо він в місті, я би, ми би просили, щоб він під'їхав сюди.
А поки до людей виходить тимчасово виконуючий обов'язки начальника ДАІ Рівненщини Олег Ющук. Його розпитують про співпрацю ДАІ з автомайданівцями, адже до останніх пікетувальників є багато претензій. Міліцейський керівник твердить, таке спільне патрулювання неефективне.
Заважають працівникам ДАІ працювати. От, де є порушення, вони тупо говорять, чому ви спиняєте водіїв, чому саме, з якої причини. Ну, їм пояснюють, що от було порушення, так і так, і сам водій навіть не заперечує, а вони, ви не можете спиняти, це не є причина, скажімо так, і він нічого не порушував.
В ДАІ погоджуються з необхідністю громадського контролю, але кажуть, не в такий спосіб, як це відбувається сьогодні. На цьому наголошує і Олександр Семенюк, який таки приїхав до активістів.
Вони вирішили, що вони окреме ДАІ, тобто вони, вони собі своє ДАІ, окремо взяти в нашій області. Ну, наскільки я орієнтуюся в ситуації в областях всіх, да? Ну, Автомайдан співпрацює з ДАІ, з ДАІ, да? А вони, ну, не хочуть йти ніяк з нами на контакт.
Автомайданівців на цій акції не було, але вони пообіцяли вже завтра зібрати прес-конференцію та відповісти на всі звинувачення, які прозвучали на їхню адресу. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».